Зайчик спить і вовчик братик, грає синій небо край, пісня лється через край, люлі, люлі, баю, бай. А в січневу тиху ніч ми поїдемо на Січ, кошовий подасть різдвяний пряник. Святий Миколаю, ми тебе благаєм, ти вчинив свободу над українським краєм. Просим тебе нині всі, святий чудотворче, дай, щоб жили ми усі, як Бог того хоче, дай, щоб наші діточки в рідній школі вчились, по закону Божому жити научились. Просим тебе нині всі, святий чудотворче, та щоб жили ми усі, як Бог того хоче, дай, щоб жили ми усі, як Бог того хоче.
Під час гоніння в Римській імперії на Церкву Христову святий Миколай був схвачений і кинутий до в'язниці. За царювання Константина Великого святий Миколай був визволений з тюрми і повернувся до свого приходу.
У триста двадцять п'ятому році Святий Миколай був присутній на Першому Вселенському соборі, де ревно захищав православну церкву. У грудні триста сорок третього року Великий Святитель помер. Тіло його було поховане в соборному храмі міста Мір.
У сьомому за царювання Олексія Комнена у тисяча вісімдесят сьомому році нетлінні мощі святителя Миколая були перенесені у місто Бар, що на півдні Італії. Це сталося після того, як варвари захопили лікійське місто Мір і спустошили його.
Пресвітеру з міста Бар уві сні святий Миколай заповів перенести мощі з міста Мір у місто Бар. Коли пресвітер розповів про це людям, близьким до церкви, ті дуже зраділи великому дару Божому.
Вони відправили людей священиків на кораблі в місто Мір, де відшукали раку з мощами і принесли її на кораблі, на корабель. При цьому дуже багато людей зцілилося. Жителі міста вийшли зустрічати із корабель із свічками і піснями. Вони з радістю і честю прийняли святі мощі угодника Божого і поклали їх у церкві Іоанна Предтечі.
У той час місто Бар було під управлінням Константинопольського патріарха. Жителі його сповідували віру православної східної церкви. В дванадцятому столітті нормани завоювали всі грецькі володіння в Італії. Папи, перебуваючи в добрих стосунках з норманами, утвердили в греко-італійській церкві свою владу. Замість влади Константинопольського патріарха, замість грецької ієрархії і богослужіння почали вводити латинську. Ця зміна відбулася через сто років по перенесенню мощей чудотворця Миколая.
Мам, коли підемо додому?
На третій рік після перенесення мощей, зібравшись навколишніх міст, архієреїв і священиків при великій кількості людей, урочисто перенесли мощі Святого Миколая з церкви Івана Предтечі в новозбудований храм і поклали приготовлену раку в вівтарі.
Перенесення мощей Святого Миколая святкується двадцять першого травня.
У Київській Русі праздник перенесення мощей з Мір у Бар встановлений за київського патріарха митрополита Іоанна Другого і київського князя Всеволода.
При-при.
При-при, при-при, поскрипує сніжок, стук-стук, стук-стук, хтось кличе діточок. Гей, малята, уставайте, двері гостю відчиняйте, бо приходить Миколай, чемним дітям буде рай. Ру-ру-ру-ру, ангелики сумлять, ру-ру-ру, ангелики сумлять. Хто побожним був і чемним, свято ждав той не даремно, ну а хто байдикував, той Антипка потішав, ну а хто байдикував, той Антипка потішав.
Шумить місяць у лісок, Миколай йде до діток. У мішку несе багато подарунків малята. Сон наказує дрімоті, спати всіх мерщій кладай, пам'ятай, адже сьогодні ходить святий Миколай.
Діти чемно полягали, вже й дрімають, та в цю мить, наче небо запалало, десь дзвіночок зеленчить.
Аля очка привідкрила, поспішає до вікна, ледь фіранку відслонила, а на небі дивина.
Бачить, зоряна дорога стелиться край до землі. Серце дівчинки тривога, чи не сниться це мені? Мчать, мов вихор дивоконі, сани срібні, чарівні, ангелятко у долоні тримав ніжки золоті.
А на санях безліч клунків. Все це подарунки, знай. Їх для чемних добрих діток везе з неба Миколай.
Раптом сани зупинились, й наче у чарівнім сні вмить ворота відчинились перед санями самі.
Миколай ступив на землю, сніг тихесенько рипить, б'ється серденько шалено у галюни, тихше, цить.
Двері треба відчинити, ноги, наче не її.
Що ж мені тепер робити? Не ступлю їй кроку, ні.
Та святий вже на порозі, з ним ангелик радо йде. Стерпла дівчинка в тривозі.
Подаруночки несе?
Але бачить ангелятко трима пакунок у руках. Тож позаду, чортенятко, несе ж мотрізок. О, жах!
Ой, не треба чортеняти, не дружу я з ним зовсім, не пускайте його в хату.
Галя думає, а втім, він і сам кудись подівся, наче б його не було. Тільки ж мотрізок лишився на долівці.
Це, напевно, він його забув взяти, як із хати утікав, бо зустріти тут дівчатко добре й чемне не чекав.
Чи ти молишся щоденно за батьків, за рідний край? Не мина твій день даремно?
Питав Галю Миколай.
Рідну мову свою знаєш, не цураєшся її, нею всюди розмовляєш. Скажи правдоньку мені.
Так, молюся Миколаю, за Вкраїну, рідний край, свою мову поважаю, і батьків, і старших, знаю. Люблю я пташки й звірята, не чиню нікому зла, тож заходь, будь ласка, в хату.
Просить Галочка мала.
Що ж, як так, то на хвилину я з ангеликом зайду. Дуже тішуся, дитино, що все в тебе до ладу. Бачу, скрізь порядок в хаті, книжечка он на столі. Певно, любиш ти читати?
Так, читаю день при дні.
То для тебе ось, кохана, подарунок маю я. Книжка, ще ніким не знана, буде відтепер твоя. В ній про всі зимові свята тут написано. Читай, бо святами зима багата, їх шануй і пам'ятай.
Ще й погладив по голівці, щез сніг від сліду на голівці.
Галя глянула в вікно, зникла зоряна дорога, всюди чорна темна ніч вітала.
Мучить дівчинку тривога.
Чи це сон, а чи мана, але ж ні, ось він, пакунок.
Швидше, Галя, розгортай, це ж бо не простий дарунок, книжка, тож бери й читай.
Вже сонце заходить, Миколай приходить, вставайте, радо свято нині у своїй родині справляйте. Дай вам Боже щастя, дай Боже здоров'я, много літ, щоб ви дочекали, Миколи справляли ще на другий рік. Щоб ви дочекали, Миколи справляли ще на другий рік.